І сестри. Сьогодні ми з вами поговоримо про 10 гронів виноградної лози. Колись мудрий, знаменитий філософ Анахарсіс говорив, що виноградна лоза приносить три грони. Перше гроно насолоди, друге захвату. А третє печаль. А ми, якщо ретельно розберемо сьогодні силу пияцтва, то якщо назвемо саме пияцтво виноградною лозою, то знайдемо у ньому не три грона, які приносять людині печаль, а цілих десять. Перше гроно виноградної лози, затьмарення і потемніння розуму, утрата свідомості. Бо шлунку наповненого вином, винні пари піднімаються у голову, діють на мозок і затьмарюють розум. Тому у стані сп'янінні людина не пам'ятає себе, не розуміє, що говорить і робить, точно божевільна. І якщо хоче зрозуміти і згадати, що вона зробила. Вона ніколи цього не згадає. Друге громо п'янства є втрата сорому. П'яний нічого не соромиться. Він, втративши совість, промовляє безглузді хульні, злі, безсоромні для слатливого слуху слова. А уста його бувають схожі на хлів, наповнений нечистю, а язик лопаті, який викидує цю нечисть. Третє гроно виноградної лози є нестримання таємниць. П'яний все відверто згадує і свого життя, і життя ближнього, і може виказати всі таємниці свого життя. Мало того. В своїй пам'яті Він відтворює те, що вже давно забути, і як мерця воскрешає і струни. Четверте гроно Содомської лози є збудження плодської похоті, тому недаремно апостол запевняє і застерігає, не впивайтеся вином, у ньому ж є блуд. П'яте грома є лють, злість, гнів, образа, лайки, кровопролиття, упившись вином, у люті людина повстає на людину і вдається до самого гіршого, навіть до вбивства. Один великий мудрець уподібнював три види тварин. Які відносив до п'яних людей. Він казав, що коли людина мало вип'є, вона стає в хитрості, як лисиця. Коли людина більше вип'є, вона стає злою, як вовк. Але коли людина багато вип'є, вона дуже схожою стає на порося. Шосте гроно пияцтва є утрата здоров'я, тремтіння рук, біль голови, вираз шлунку, швидка старість, і саме головне швидка смерть. Людина, вдаючись до пияцтва, не розуміє. Що вона ворог сама собі і своєму здоров'ю. Сьоме гроно виноградної лози є втрата майна та усього надбання людини. Людина, вдаючись до пияства, пропиває все, талант, майно, гроші і на превеликий жаль. Навіть рідних людей. Прикладом цього є блудний син з Євангельської притчі, восьме гроно виноградної лози це є втрата спасіння. Ніхто не може зробити стільки гріхів, як п'яниця. У стані сп'яніння людина вдається до всіх гріхів. Прикладом цього є одна дуже дивовижна розповідь із життя одного подвижника. Саме цей подвижник, проводячи свої дні у пості і молитві. Одного разу притерпів велику спокусу. Господь до його життя допустив цю спокусу. Одного разу до нього приступив в піс. І почав спокушати його. Я пропоную тобі зробити три гріхи вбити, впасти у блуд або випити чарочку спиртного. Мудрий монах почав все це ретельно обдумовувати у своїй голові. Він думав собі, вбити людину це дуже страшно, впасти в блуд. Та ніщо так не помручає душу, як гріх блуда. Не дуже добре, коли будуть бачити п'яного монаха. І він сказав лукавому, ні, я не можу вибрати ні один із цих трьох гріхів. Лукавий хитрець демон настільки хитро узяв цього монаха у свої руки, що він почав. Із лукавством підступати до нього і казати наступне. Ну, добре, я тобі не пропоную зробити всі три гріхи, але з цих трьох гріхів вибрати один. Монах знову почав ретельно обдумовувати ці три гріхи, і зупинився на третьому. Випити чарочку спиртного. Лукавий демон, почувши, Цю відповідь опустив цього монаха прямо біля корчми. Зайшовши у цю корчму, монах сів за стіл, випив чарочку, і тут непомітно він побачив, як до нього підійшла одна дуже молода дівчина, яка була замішньою дівчиною. Вона сіла біля нього, і вони разом з нею почали пити. Чарка за чарочкою. І вони не помітили, як вони стали трішечки п'яні. Ця дівчина взяла монаха за руку, потягнула його у свою кімнату і там вони впали в блуд. Чоловік цієї жінки із цікавостю запитував корчмара, де ж поділася моя жінка, корчмар указівкою пальця показав на кімнату їхню, зайшов. Чоловік у кімнату, а там монах із його дружиною. Цей чоловік із лістю настільки гнівався на цього монаха, що брався до нього бити. А монах захищався, захищався, ударив ненароком, і той чоловік упав мертвим. І ось так, із того стаканчика, спиртного цей монах зробив всі три гріхи. Вбив Пав у блуд і випив чарку спиртного. Лукавий демон, спокушаючи далі монаха, із хитрості, і з насмішкою казав: ну що ж, тобі нічого не залишається зробити, а тільки піти і повіситися. Слава Богу, що милість Божа не залишила цього монаха, Господь, пам'ятаючи про його добрі справи, не допустив цього гріха. До життя цього монаха. Після цього цей монах із плачем із великим покаянням подався до пустелі і сорок років провів в покаянні, кушаючи тільки воду і сухарі. Дев'яте громо пияцтва є гнів Божий, порушуючи заповіді Божі. П'яниця накликає на себе Гнів Божий. Святе письмо каже: п'яниці Царства Божого не наслідують. І на кінець. Десяте гроно саме страшне гроно виноградної лози, тобто п'яства, є кінечна загибель душі. Інший грішник. Якщо бачить, що наближається смерть, то він легко може свідомо покаятися і підготуватися до смерті. А як може зробити це п'яниця, коли він не пам'ятає, що робить, не розуміє, хто він такий, і навіть не розуміє те, що до нього прийшла смерть і його чекає загибель? Отже, ми з вами розібрали 10 гірких гром пиянства. Спочатку, коли людина підносить до свого рота чарку, ця чарка здається їй солодкою, но проходить час і гіркота на душі перетворюється на гіркоту жовчі. Яка дуже пече душу людини. На берегах мертвого моря зараз ростуть дивовижні дерева. Якщо зірвати плід із цього дерева і з'їсти його, то на перші пори смакота вражає уста і язик, Но пройде час. У роті набувається настільки така гіркота, що людина не має куди дітися. Отак От подібно пияцтво. Спочатку солодкість, а далі гіркота у душі. Справедливо святитель Іоанн Златоуст говорить, що п'яниця є гірше скотини. Якщо скотина може знати собі міру. У їжі і питтю то п'яниця цієї міри не знає. Ніхто так не угодний дияволу, як п'яниця, тому що ніхто не може виконувати волю Його, так як він. Сьогоднішній день, завершуючи свою промову, я хотів би нагадати слова псалмопівця Давида. Людина проживає в своєму житті в силах 70, а якщо в силах 80 років. То, якщо розібратися, то з цих 70 людина 23 предає сну. 20 років відходить на юність, дитинство і навчання. І залишається жити людині всього на всього. Повноцінних 27 років. Як важливо не втратити ці 27 років із 70, а у тверезому житті прожити їх так, щоби угодити Богу. Отже, дорогі брати і сестри, сестри зробімо для себе висновок, хай ці грона виноградної лози. Ніколи не будуть для нас друзями, а хай будуть великими ворогами. На все вам добре, ангела-хранителя вам до сну.